Зараз ми будемо ділити 46,5 поділити на 31 за стародавнім способом ділення. Ми будемо дію ділення замінювати дією множення. Підбираємо будь-які числа. 1 помножити на 31 дорівнює 31. 2. 2 помножити на 31 дорівнює 62. 4. 4 помножити на 31 дорівнює 124. 8. 8 помножити на 31 дорівнює 248. 10. 10 помножити на 31 дорівнює 310. Зараз ми з чисел, з добутків наших, вибираємо такі числа, які в сумі нам дадуть 465. 310, 124 і 31. 310 додати 124 і додати 31. В сумі буде 465. Тепер ми вибираємо числа, які ми множили. Отже, 10 додати 4 додати 1 дорівнює 15. Отже, 46,5 поділити на 31 буде 1,5.